Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Декларації народних депутатів, доступ до яких 10 грудня відкрило Національне агентство з питань запобігання корупції, продовжує дивувати українське суспільство. Увагу журналістів привернула декларація депутата Сергія Гереги, який є співвласником мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Нардеп задекларував довгострокову посвідку на проживання в Іспанії. У поданих деклараціях за 2021 та 2022 роки Герега зазначив, що і він, і його дружина Галина Герега мають посвідку на довгострокове проживання в Іспанії. В декларації за 2020 рік такий документ нардеп не вказував. На запит журналістів «Схем» прес-служба депутата заявила, що має таку посвідку іще з 2007 року, коли нібито мав тісні робочі зв'язки з іспанськими постачальниками та виробниками плитки до своїх гіпермаркетів, а також придбання нерухомого майна в Іспанії. Також у депутата зазначили, що посвідку він не декларував тому, що не був раніше зобов'язаний по закону. Саме в 2021 році змінились вимоги до декларування, які передбачають зазначення подібних даних в щорічній декларації. Окрім цього, посвідка на довгострокове проживання не дорівнює подвійне громадянство, а отже формально нардеп ніяким чином не порушив закон. Майно в Іспанії нардеп теж задекларував. Це житловий будинок та земельні ділянки з сукупною вартістю близько на 100 мільйонів гривень. Зокрема, це житловий будинок площею 455 квадратних метрів і вартістю близько 3 мільйонів гривень, ізольоване житло та земельну ділянку площею 3180 квадратних метрів ціною в понад 62 мільйони гривень. І ще одну ділянку з житлом площею 1378 квадратних метрів та вартістю понад 30 мільйонів гривень. За давньою депутатською традицією, всі ці об'єкти записані на дружину депутата Галину Герегу. Саме вона придбала дві вілли у містечку Бенікасім. Гламурна вілла Дельмар та її сусідка Ізабель розташовані на першій лінії моря. Перша побудована наприкінці 19-го, на початку 20-го століття як вілла насолоди для вищої буржуазії. Раніше там проводили квіткові ігри, літературні конкурси, що проходять каталонською мовою. Інша вілла, хоча й менша, але має велику архітектурну цінність, повністю відреставрована з ганком та садом, пишуть іспанські журналісти. Про цю коштовну нерухомість написали журналісти «Слідство інфо» у 2020 році, зазначивши, що тоді нардеп не задекларував ці неймовірно дорогі придбання родини. Тоді депутат уїдливо відповів на запитання медіа про недотримання закону про декларування. Надзвичайно приємно, що окрім нас, колег та родичів, ще є багато хто небайдужий до Піренейського півострова із його таким різноманіттям, написав він. Також у дружини депутата Гереги, яка є співвласницею мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр», відповідно до декларації, сукупно понад 1 мільйон євро на рахунках в двох іспанських банках у Валенсії.
Нагадаємо, що Олександр Герега за часів Януковича був членом фракції партії регіонів. 16 січня 2014 року він голосував за диктаторські закони. До Верховної Ради цього скликання він потрапив як самовисуванець з Хмельниччини. Журналісти «Схем» уже викривали Герег на ймовірному веденні бізнесу в окупованому Криму та в ОРДЛО. За припущенням журналістів, вони продовжували співпрацю з Геннадієм Гальчуком, колишнім директором гіпермаркету «Епіцентр» в Макіївці, який після окупації продовжив управляти створеною замість «Епіцентрів» мережею «Галактика», співпрацював з окупаційними органами та навіть став депутатом від «Єдиної Росії» після незаконних виборів. Нардеп Сергій Герега – чудовий приклад українського можновладця, яким давно мали зацікавитись правоохоронні органи, і не тільки за приховування від декларування своїх статків, але й комплексного розслідування фактів його причетності до співпраці з російською окупаційною владою, які були викриті журналістами. Людина з бекграундом Гереги не може бути в українському парламенті, адже брала участь у голосуванні за антидемократичні закони, ставши пособником злочинця Януковича. Українська влада має очиститись від подібних персоналій та покарати їх відповідно до скоєних дій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.